Всім привіт! Так, коротше, сьогодні незвичайна рибалка буде. Вирішив виїхати на Десну, щоб половити на жерлиці. Але зараз майже четверта година вечора. Думаю, поставлю на ніч жерлиці, що воно покаже. Я тут недавно був, провіряв місце, Десна стоїть. Попробую пройдусь на косі, можливо, поставлю під кущами, там, під лозою. Може, що і буде. Це ж таке. Тому що на озері, як ви бачили в минулому відео, ситуація з покльовками добра, але реалізації як такової мало. І розмір риби не радує. У Десні сто відсотків кращий розмір і більша вага риби. Так що будемо надіятися, що щось клюне. Зранку приїду, перевірю. І тоді вже в залежності від ситуації. Якщо будуть покльовки, то я перезаряжу жерлиці, подивлюсь, що там живцем, і залишу їх ще стояти, посижу, похожу, почекаю, може ще будуть спрацювання. Якщо ж не буде, то в мене такий план: забрати їх, змотати і переїхати на озеро, там поставити. Ну це вже буде завтра, я не знаю, що завтра буде, завтра обіцяють погоду, зовсім другу, сніг. Тому ставимо зараз жерлиці і ловимо. Так, можливо, хто не знає, ну я думаю, рибаки знають. Якщо на ніч оставляєш жерлиці, тим паче у мороз, мінус десять або вище. У мене буде мінус п'ятнадцять, синоптики обіцяють на цю ніч. Тому треба якось уберегти жерлицю від замерзання, хоч трохи. Може, якось це поможе. Я роблю так, снігом закидаю по максимуму, скільки можна. Зараз тут снігу мало, звісно. Але так, по кругу обійшов, понагребав. Мо воно, звісно, вітром здує, але все одно воно зараз там трохи залишиться і не так буде мерзти жерлиця. О, отак оставив катушку зверху, щоб видно було, не треба на її сніга сипати. І погнав далі ставити.
Отак виглядає жерлиця, закутана, так сказати, під сніг. Так, ну що, жерлиці я розставив, не провалився, бо в Десні зараз води багато. Треба спочатку із пішньою походити, постукати, як воно нормально чи ні, а потім уже з буром. Ну, нормально розставив під кущами, ставив два-три метри від кущів, так як і два-три роки назад я тут ловив. Ну, тоді було води набагато менше і глибина десь була два-два з половиною метри. А зараз чотири, чотири з половиною максимум було. І дуже сильна течія. Живця зносить, бо в мене грузки до десяти грам. десять грам. Звісно, живець я не знаю, в мене карась. Треба було ставити річкову рибу, але був тільки карась, тому може щось буде на його. Тому завтра побачимо, що воно буде.
A few moments later.
Всім добрий ранок. Ну що, приїхав я по жерлиці перевіряти. Щось в мене таке відчуття, що там нічого не буде. Погода така ніяка якась, вітер піднявся шалений. Ну це, скоріше всього, що із-за того, що буде сніг. Так оце вітер такий. І потепліло. Вчора було мінус дванадцять, мінус одинадцять, зараз мінус сім я виїжджав. Ну, все одно. Підемо провіримо, що там, як вони поживають. Так. Жерлички. Раз, два, три. Бачу одне спрацювання. Це вже радує, що не зря я їх тут ставив. Ну, це по-любому треба зразу перевіряти, бо там, я думаю, вимотано. Все, що можна. Навіть якщо щуки нема, то тут течією воно вимотає. Ось одна є. А ні, не вимотана. Щось не захотіла вона мотати.
Треба ще їх відкопати, я ж вчора позакопував у сніг. Зараз заодно і провірив, чи помогло, чи ні. Да, помогло. Не замерзла лунка абсолютно. Нічого тут немає. Навіть живця немає. Щука зняла. Ну, поставимо живця нового. Може, ще що й клюне. Правда, я не знаю, скільки я тут буду залишатися. Так, ну що, пройшовся я по жерлицях, спрацювань немає більше. Зараз все одно треба їх перевірити, що там з живцем. Всі, чи живий, чи ні. Якщо не живий, ще добавлю. Ну, поміняю другого, поставлю. Зараз на годиннику. Так, телефон знімає. Ну, я думаю, десь пів восьмого, може. Ранку. Ще тут півтори години посиджу, якщо не, не буде нічого, то або на озеро поїду, або додому, не знаю. По, тому що удочки не брав цей раз, забувся дома. Та і на удочку особо не хочеться ловитися, хіба живця заїхати, спробувати. Перестав я живці, подивився, один тільки здохлий був. А тут назад іду, дивлюсь спрацювання. Тільки, мабуть, холостий, бо не мотає нічого. А ні, щось мотає, чи то тече. Ну тут, скоріш за все, тече. Якщо щука там і є, то вона може стояти під лункою. Коротше, треба перевіряти, а то я думаю, тут нічого не буде. Щось є невелике. Ух ти, нічого собі. А що це таке? А що це за риба? Це головень. Клас. Я ще такого на жерлиці не ловив, дивіться. Який головень. Ну десь так грам дев'ятсот може. Дивіться. Оце рибина.
Це ж треба таке на жерлиці. Це рідка риба. І, по-моєму, краснокнижна. Так що прийдеться його відпускати. Який би він смачний не був. Хай пливи. О. Я думаю, достойна лайка. Така риба не завжди ловиться на жерлиці. Літом її не завжди на спінінга піймаєш. А на жерлиці тим паче. Так що я тут ще посижу. Я думаю, якщо головень тут клюнув, то щука по-любому є. Я оце так поставив карася знову і задумався. Це ж на карася клюнув головень. Ну я не знаю, в мене такого не було ніколи. Навіть літом ні- ніколи. Да і літом я їх на спінінг не ловлю так часто. Там попадаються отакі, може, екземпляри маленькі по сто по двісті грам максимум. А тут на жерлиці на карася почти кілограмовий. Це, звісно, цікаво. Цікава ситуація. Ну, поки нічого немає, та ще й рановато, ще без десяти восім. Тому поп'ю чаю. Буду десь. Я тут у, у кущах сів, тому що там вітер на десні. Буду кожні десять-п'ятнадцять хвилин туди-сюди виходить, дивитися. Може, що іще буде. Ну що, коротше, дев'ята година ранку. Жерлиці стоять, покльовок немає. Сніг почався, вітер. Потепліло, але вітер піднявся. Зараз десь по відчуттям так мінус п'ять, десь мінус шість. Ну, посидим ще, почекаємо. Може, що й буде. Треба, я так відчуваю, сало вже доставати. Може, вона почне тоді клювати. То зазвичай як достаєш сало, сідаєш їсти, та вона клює.
Так що треба розпочатувати вже. Так, спрацювання є. Не встиг дійти, а вона вже вимотала. Ух ти, блін, з рук вискочила. Щось є. Хоч би не зійшла, з рук вискочила жилка. Щось непогане вроді. А, ну да. Така залікова на грані. Десь кіло сто, кіло двісті. Ну, берибельна щучка. Що вона тут? А ну відкривай рота. Не хоче. Ну добре, зараз пласкогубці достану, бо це буде довго. Так, ну і для тих, хто там буде щось казати чи писати, що не така, мала. Ось в мене сумка. Хто знає, той знає. Вона сорок сантиметрів рівно. Ось де щука. Ось. Ну тут, звісно, нема поділок далі, але видно, що залікова. Ну вона якась худовата, <laughs> якщо чесно. В будь-якому випадку я її вже пошкодив. Там вона сильно заглотнула у шлунок, тому вже вона жити не буде, так що придеться забрати. Щуку піймали, головня впіймали. Треба і щось перекусити. Бо сало заждало, скоро примерзне. Треба його швидко з'їсти. О, салко смачне. Ну, всім, хто їсть смачного, продовжуємо далі ловити. Отже, на годиннику десять тридцять ранку. Покльовок поки що не було. Після того, як я піймав щучку.
Не знаю, тут багато факторів. Може не те місце. Може ще щось. Ну, на рахунок того, що живець не такий, так ні. Хоч і карась, але ж на його клювала, щука клюнула, навіть головень. Тому не знаю. Були думки ще в мене переїхати на озеро. Переставити жерлиці, але вже, я думаю, пізно. Минулого разу ми були так до одинадцяти годин ранку. Вже десять-п'ятнадцять спрацювань мінімум було. Ну, але там реалізації майже не було. І розмір не радував. Тому посижу, мабуть, ще з півгодини і буду збирати жерлиці. Птичка. Мене нема чим тебе накормити. Наступного разу візьму зерна. Прилетіла і скакає. То по ящику, то ось на мене сіла. Дивіться. Оце приколи. <laughs> Ще такого не було. <laughs> Так, ну що, підсумки сьогоднішньої рибалки. Три спрацювання. Ну, це включаючи те, що я приїхав і після ночі воно було. Вночі. З'їла живця, але не було нічого. І два із рибою. Головень і щука. Спрацювань небагато у порівнянні з озерами, на яких ми були. Але тут спрацювання і реалізація відповідає, ну, є риба, коротше. Так що, враховуючи те, що я тут перший раз на Десні у цьому році, та й в минулому я ж не виїжджав. Так що, я думаю, стоїть ще сюди приїжджати і ловити. Тому, кому сподобалось відео, ставте лайки, дизлайки, пишіть коменти і до нових зустрічей.